Посадовці-корупціонери насправді звичайні злодії, які маскуються під державних чиновників. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте серпня, понеділок, і у мене на каналі програма «Злий понеділок». Сьогодні в програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити про цю, ну, ганебну, на мою думку, ситуацію. Я би навіть це так назвав іспанський сором, так, для України і українців навколо ситуації по відновленню, відбудові дитячої лікарні «Охматдит», яка постраждала від ракетного удару російського восьмого липня. І було зібрано багато грошей, там благодійний фонд спеціально так от на нього відправляли гроші, зараз там триста сімдесят вісім мільйонів. І от зараз ця ситуація навколо відновлення відбудови, вона, ну, не вирішується. Ми пам'ятаємо, там був тендер, там незрозуміла фірма чи фірмочка перемогла, і був великий скандал публічний, і скасували цей тендер, ніби призначили новий тендер. Тепер генеральний директор Охматдиту Жовнір, він там ще шістнадцятого серпня говорив про те, що благодійний фонд відмовився відправляти гроші, так, на рахунок лікарні для того, щоб почалися виконувати якісь роботи. Благодійний фонд, в свою чергу, сказав, що не було якихось там конкретних запитів, цільових конкретних програм, на які треба виділяти ці гроші. І тому гроші залишаться там на шістнадцяте серпня, так, вони залишаються на рахунку благодійного фонду. Ну, завершилося тим, що потім в соцмережі міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко написав, що він відсторонив генерального директора Жовніра від виконання обов'язків директора, генерального директора дитячої лікарні «Охматдит», там проведення розслідування, звернувся він до НАБУ, звернувся, значить, в правоохоронні органи, щоб вони розбиралися з цим питанням. І ця ситуація, ну, з моєї точки зору, ну, просто вже перейшла всі якісь, ну, можливі, неможливі уявлення про те, що твориться в системі управління в державі Україна. Ми ж всі розуміємо, що насправді, якби система не була корумпованою, ця ситуація вона би не виникла просто апріорі. Це великі гроші, там взагалі загальна цифра понад шістсот мільйонів гривень було зібрано. Так, зараз Ляшко заявив, що буде там наглядова рада, яка складається з там міжнародних організацій, компаній, які найбільше задонатили грошей на відбудову Охматдиту. Тобто ми розуміємо, що от ці ж міжнародні компанії, організації, вони ж також всю цю ситуацію знають. Йдеться обговорення. Вже починаються, ну, з'являтися новини в іноземній пресі, так, в іноземних впливових ЗМІ щодо цієї ситуації. Я думаю, що далі вони будуть продовжуватись, ми всі пам'ятаємо, як оця ракетна удар, удар, ця ракета, так, коли зруйнувала Охматдит, всі всі кадри з дитячими е, фотокартками, де дітки е, з капельницями на вулиці і так далі, вони облетіли весь світ, всі впливові засоби інформації, всі це демонстрували, всі про це говорили. Це був такий, ну, певною мірою, я би навіть сказав, ну, такий моральний, емоційний шок для всього світу. Ну, для того світу, який ми називаємо, що є в таборі добра. Так, в таборі зла, напевне, це не дуже їх там здивувало, хоча там були певні заяви. Так от, весь світ був шокований емоційно, так, всією цією подією. Я думаю, що він скоро буде шокований тим, що відбувається навколо відбудови цієї дитячої лікарні Охматдит, яка тепер відома на весь світ. І, безумовно, ця ситуація, ще раз хочу повторити, це іспанський сором. Вони до цього часу не змогли вирішити це питання. Я сьогодні натрапив в іспанській газеті «Ель Паїс» на матеріал, в якому говорили про одну сім'ю, про маму з донькою, що вони чекають там на нирку, і що вони якраз були тоді в Охматдиті, коли сталася ця подія. І це якраз от мене десь і спонукало, ну, все-таки ще раз поговорити про цю ситуацію. Чесно скажу, ну, хочеться дуже вживати нецензурні слова по відношенню до посадовців. І це стосується як міністра охорони, так і його там першого заступника, навіть не хочу прізвище називати, бо там про нього пишуть, що він там дуже в цій системі задіяний. Це хай розбираються відповідні органи. Хоча, знову ж, там ходять чутки, що цей перший заступник вже ніби десь там розповідає, що він буде наступним міністром охорони здоров'я. Він там пов'язаний, скажімо так, співпрацює, до речі, з фондом е- дружини президента Олени Зеленської. І там була навіть інформація, що ніби гроші треба перевести вже на цей фонд. Ну, по-перше, не цей фонд збирав ці гроші. І не цьому фонду звичайні люди відправляли. Я не буду говорити про міжнародні компанії, міжнародні організації. Хоча, знову ж, там існує навіть така версія, що вони вже нікому нічому не вірять і тому хочуть, щоб ці гроші були в фонді Олени Зеленської, що ніби звідти їх не вкрадуть. Тобто навіть такі вже розмови йдуть. Ну це вже просто повний, я навіть не знаю, яке слово, ну, скажімо так, повний капець, щоб не говорити інші слова.
І ця ситуація, вона, на жаль, на жаль, з моєї точки зору, якось, ну, не хоче вона вирішуватися. Хоча я не бачу якихось там серйозних проблем для чіткого, зрозумілого рішення цієї проблеми. От не бачу, в чому і що заважає нашим відповідальним з Міністерства охорони здоров'я на чолі з міністром вирішити швиденько це питання, не робити якісь заяви, писати щось там в соціальних мережах, розповідати там якісь казки, когось там відсторонювати, все таке інше. І взагалі, ну, на мою думку, ця ситуація з лікарнею, дитячою лікарнею «Охматдит», вона просто, ну так, наявно, це так демонструє, це просто такий лакмусовий папір от того стану корупції в Україні, який, на жаль, є. Що би хто про то не говорив. Так, там щось когось затримують, щось там демонструють, якогось там заступника міністра, ми пам'ятаємо, там п'ятсот тисяч вимагав доларів і там за обладнання і так далі, якісь речі, все то. Але от саме ця, ну це настільки чутлива для всіх українців тема. І от саме в цьому питанні, ну от все робити в такий спосіб, це я навіть не знаю, хто зміг додуматися і фактично наплювавши не тільки на всіх українців, для яких чутлива ця тема, ми пам'ятаємо перші там зразу години, як люди всі туди прийшли, допомагали нашим е, надзвичайникам, щоб ці завали розібрати, там намагалися все це зробити. Але фактично це, ну, наплювали на дітей, які чекають найшвидшого відновлення, відбудови, бо від цього залежить не просто їхнє здоров'я, здоров'я дітей, а їхнє життя. І от вже скільки, вже скоро місяць, буде навіть більше, тягнеться оця ситуація з тим, хто ж то буде робити. Ну, я вважаю, що це просто абсолютно ненормально. І так як це є такою, таким лакмусовим папером того стану корупції, того рівня корупції, такої е, аморальної, цинічної. Ну, там говорити про якесь сумління взагалі нема жодного, жодного сенсу нема говорити про сумління тих людей, які цим займаються, які, я впевнений, що їх не так важко насправді знайти, всю цю ниточку, той клубочок розмотати і знайти, хто реально давав вказівку, щоб спробувати, а я в цьому на сто відсотків переконаний, хоча герой літературний Ільфа Петрова Остап Бендер, Остап Ібрагімович говорив, що навіть страховий поліс не дає сто відсотків гарантії, але точно ці гроші хотіли в той чи інший спосіб, ну, скажімо, привласнити частину з тих грошей через ці свої якісь такі фірми, там завищені е, Гроші, які мали ви, ви, бути виплачені їм, так, завищені всі ці пропозиції по грошам, і там на цій маржі різниці так хотіли точно заробити ці гроші. Тут нема жодних сумнівів, інакше воно би так не крутилося і навколо цього не було би стільки скандалів. Я дуже сподіваюся, що все-таки не тільки це стало лакмусовим папером, як я вже говорив, стосовно того рівня корупції, а хай би це і стало тим лакмусовим папером, який би продемонстрував, як карають цих корупціонерів, які насправді злодіями. Отак вони, чиновники, крадуть в держави, з бюджету крадуть гроші, але в даному випадку це мова йшла про благодійні внески, як організацій, так і громадян. І ці злодії мають бути покарані. Я сподіваюся, що так і буде. Також сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І, як завжди, на завершення програми нагадую всім, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!